Нещодавно стахановчани їздили у громадському транспорті за досить доступними цінами. Зараз же ситуація зовсім інша. Вартість проїзду містом зросла майже в 1,5 рази. Таке підвищення значно вдарило по гаманцю городян, особливо літніх людей та пенсіонерів, у яких і без того погане фінансове становище.
Я очень возмущена. С моей пенсией 1100, я не знаю, я не только на проезд, оно кругом поднялось. Очень возмущена. И я не знаю, как нам прожить дальше.
Проезд у нас пока не подорожал за городом, а по городу подорожал. Ну, тяжело, очень тяжело.
Маршрутка 2,75, а автобус 2,50.
Ну, пожалуйста.
А был рубль 75 и 2 рубля. Вот, на 75 копеек подорожало проезд. Вот, на базар сюда проехать 5 рублей. Представьте, а пенсия какая? 1000 рублей.
Водії маршрутного таксі щодо підвищення цін на проїзд посилаються на обвальне подорожчання мастильних матеріалів, палива та запасних частин. Мовляв, без таких нововведень вони просто не зможуть утримувати транспортні засоби у належному стані.
Газ был 6,40. Ага. Заправлялись. Один кубометр газ заправляли 6,40. А стал 7,98. Деньги сколько на дорогу, только на газ и на этот же, на запчасти ж. Поэтому подорожал проезд вот это ж.
Міська влада наголошує, що перевізники самостійно підняли ціни на проїзд без узгодження дорожньо-експлуатаційної служби.
Исполнительным комитетом Стахановского городского совета в прокуратуру города Стаханова было направлено письмо от 9.04.2014 года по обеспечению проведения проверки исполнения закона в сфере пассажирских перевозок субъектами автомобильных перевозок.
Наразі справу про підняття перевізниками цін на проїзд передали на розгляд до прокуратури міста. Відповіді поки немає. Стахановчани ж продовжують їздити за тарифами 2,75 та 2,50.